Заборона комуністичної ідеології в Україні – таким має бути наступний крок після розпуску фракції комуністів у Верховній Раді, заявив лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Oleh Tyahnybok. Він назвав історичним рішення парламенту, яке дає змогу почати ліквідацію фракції КПУ через недостатню кількість її членів.
Це, як на мене, є надзвичайно щасливий для мене особисто і, думаю, для багатьох українських націоналістів і патріотів день. Щасливий і справедливий. І сподіваюся, тут в парламенті ми ще цьому скликанні зуміємо провести наш свободівський законопроект за номером 3530 про заборону комуністичної ідеології як людиноненависницької і як антиукраїнської. Потім проведемо публічний судовий процес над комунізмом Нюрнберг-2.
Свободівець Ярослав Маланчук з Константинівки на собі відчув наслідки злочинної діяльності сучасних сталіністів. Чоловік провів в підвалах Слов'янська 67 днів. Били щодня. Тероризм на Донбасі зародився саме з подачі нардепів-комуністів, пояснює колишній полонений.
На початку весни, будемо так говорити, березень, квітень, в місті Константинівка комуністи, це була основа такого руху за приєднання до Росії. Вони вели дуже широку агітацію. Це так голова комуністів Константинівки, товариш Пасічна, яка колишній депутат Верховної Ради, вона приймала саму активну участь в такій роботі, збирала людей.
Сьогодні в полоні терористів залишається близько 400 осіб. Найважче визволяти тих, кого викрали і перевезли в Росію. До полонених не пускають навіть дипломатів, каже свободівець Олег Осуховський. Він повернувся з Воронежа, де зустрівся з адвокатом української літунки Надії Савченко.
Навіть її намагалися перевербувати по дорозі терористи, коли везли до рук правоохоронних органів спецслужб Російської Федерації, на що Надія Савченко відповіла, що краще померти в Україні, аніж жити в Росії.
Луганські та харківські активісти «Свободи» створили спецгрупу для визволення наших заручників. Днями евакуювали із зони АТО 4 льотчиків зі збитого Ан-24.